Всім привіт! Сьогодні пропонуємо до вашої уваги короткий огляд цікавого мотоцикла, який до нас заїхав нещодавно, Triumph Tiger 800 в комплектації XRx. Мотоцикл 2019 року з пробігом 2200 км. В дуже класному стані, без пошкоджень. Він зайшов в продаж там протягом одного робочого дня. Зробилась виключно косметика, тому дуже класна техніка. Мотоцикли є досить цікавими для тих, хто вже має досвід експлуатації їх. До нас були клієнти, які, скажімо, не вперше їх вже купували і поверталися знову і знову до цієї моделі. Скоріш за все, це пов'язано з досить, скажімо, цікавим бюджетом, як для цього класу, і непоганими характеристиками. Він не занадто громісткий для цього класу, для цієї кубатури, не важкий і за рахунок трьохциліндрового двигуна досить потужний та тяговий. Тому, хто лише має можливість спробувати таку техніку, десь посидіти, покататися, рекомендуємо. Що цікавого, тут 19, 17 колеса, великі гальмівні диски спереду, 2 ззаду 1. Як я вже говорив, трьохциліндровий рядний двигун, шестиступінчата КПП, також електронні помічники ABS, Traction регульовані, то вони відключаються. Захисні дуги, як ми бачимо, в принципі, цікавий вихлоп, досить зважений. Англійська така стильна якість в плані косметики, такі цікаві прострочені сидіння, досить, скажімо, мотоцикл зважений як для цього класу. Непоганий вітрозахист, широкий, якщо брати, скажімо, головний, обтікачі непогані вітрові. Конкретно на ньому також є вітрозахист рук. Повторюю, 19 рік, 2200 пробігу, англійський мотоцикл з Японії. Якщо роздивитися ближче, можна подивитися, скажімо, його влаштування. Да, маємо TFT дисплей, досить непоганий. Зараз, секундочку, ще раз покажу оці от приємні циферки, дивіться. 2252 кілометри справжнього пробігу. Гарненький звук на холостих та не менш приємний на високих обертах. Непогана навігація, тобто менюшечка під праву кнопочку, вибір пересування по меню під ліву. Також є Круїз-контроль, да, перемикання ближнє дальнє світло, сигналька, додаткові винеси підкріплення аксесуарів. Ну, ось така штучка. Значить, щодо сидіння, дивіться, під метр 76, от мене метр 76 по паспорту, як то кажуть, 100% прикриття стопи, він досить комфортний. З 800 кубами ви можете легко впоратися навіть з ростом там до 1,80 м. Для рослих людей так само ми бачимо відстань від коліна до верху бака, да, до цих ребер теж є. Тому людині під 1,90 м він теж буде комфортний. По руках також ми бачимо, ніхто нікуди не тягнеться, все чітко і так далі. Передня підвіска не регульована, хід 190 мм, задня регульована, хід 180. Що ще цікавого, є тут виходи під зарядку, захисні дуги і так далі. Тому англійська якість завоювала японський ринок і український в тому числі. У нас це не перший мотоцикл, і ми думаємо, не останній. Пропонуємо, рекомендуємо, не соромтеся. Якщо подивитися звідси, дзеркала, як для мототехніки, теж досить обзорні, трохи притоновані, і дуже чіткі. Дуже чіткі, класно тримаються. Ну, от дійсно, англійська якість. Підігріви ручок також є. Класичні всі курочки, ось тут шлангочки. Гальмівна система вже гідравлічні шланги. Ну, ось так. Тому кого цікавить, кого якісь додаткові запитання, гугліть, запитуйте, переглядайте відео. І найголовніше, не соромтесь купувати класну техніку. Збирайте кошти, воно того варте. З вами, як завжди, Мотовулкан. Робимо, що можемо для того, щоб мотокультура в нашій країні розвивалася. Всім привіт!